Вітаю вас, шановні мої глядачі, підписники. Вирішив я додати це відео до плейлиста на моєму каналі, який називається «Давайте поговоримо». Мій YouTube канал почав своє існування і розвиток в часи пандемії, коли можливості для спілкування, можливості для відвідування храму були обмеженими, і тоді актуальними виявилися і прямі трансляції богослужінь, і мої проповіді, які я викладав тут на цьому каналі. Згодом обмеження послабли, і такої необхідності вже не було, але тепер знову змінилися обставини життя і в нашій країні, і в цілому світі, і, зокрема, і мого особистого життя. Я змінив місце свого проживання, і виявилося, що є знову запит і на спілкування, і на мої проповіді. І я думаю, що було би цікаво і актуально викладати якісь мої роздуми чи якісь мої <clears throat> відповіді на ті питання, які турбують вас. І робитиму я це у цьому плейлисті, який називається «Давайте поговоримо». Отож, як уже на платформі Ютуба прийнято, давайте свої запитання, ставте їх у вигляді коментарів чи якимось іншим шляхом задавайте мені. Якщо подобаються мої відео, ставте свої лайки, вподобайки і підписуйтеся на мій канал. Намагатимуся спілкуватися по мірі свого часу, по мірі своїх знань і можливостей, намагатимуся давати відповіді на ті питання, які турбують вас, дорогі мої глядачі. Отож, давайте поговоримо.